Колега, оце барабуля повна. Шкрябаємо оцей клей. Тут заповнюється тільки піноклеєм. Ніякий клей тут не змащується між листами. Ніколи. Тут повинен бути тільки піноклей, якщо є щілини. Тут теж не може бути оцього. Опа. Між стропілом і стіною негорючий утеплювач. Утеплювач фронтонів зверху. Вони не промерзали. Вентканали всі утеплюємо. Виконуємо на совість, намагаємося, щоб людям було тепло і комфортно жити. Тут сантиметр тут зазору є. Буде тепленько. Також виконуємо зуб. Сідло, розпірні сили знімаємо це добірним елементом. Товсті і саморізи жовті, цвяхи дублюються. І сюди у нас приклеїться паробар'єр. Тут буде перехресне утеплення і приклеєний паробар'єр сюди. Мауерлат виконаний на нивелювання 25 мм. Растворна шпонка, нивелювання горизонту. І мауерлат набірний, довгий, більше 6 метрів, з трьох дошок, скручений, сухий. Утеплення зони мауерлата. Десь там нерівно щось зробили, блін.